Всім доброго дня, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо проходження ферми Симулятор 20 на айфоні. Значить, порядок денний, що ми маємо сьогодні зробити, це дуже багато серйозної роботи. Ми купили от четверте поле, там де в кукурудзі. Ми його молотити не будемо, ми його зразу дискуємо і зразу ж сіємо. Зараз невигідно буде купувати жатку нам. Невигідно буде молотити через те, що ми менше заробимо, чим витратимо. Так, що в нас там по кониках? По кониках у нас тут вже майже все. Нам потрібно об'їздити всіх коників. Поки я об'їжджаю коників, дещо вам хочу розказати. От зараз, спустя день я ще буду мати 100 тисяч, правильно? Правильно. І ми їх, напевно, що пустимо на ще один прицепчик для соломи. Через те, що я хочу ще відкрити ферму з вівцями, а вівцям потрібна вода і потрібне сіно або трава. Ну, так як трава вже буде в коників, так що ми можемо і просто взяти і возити траву туди і сюди. Ну, тобто від вівців до коників. Все елементарно просто. Значить, щоб ми не дергали один прицепчик, ми купуємо два, купляємо бочку, прицепчик для перевезення вовни. Хоча я на перший час, напевно, що закуплю всіх пород по дві штуки. І нехай там собі стоять, там буду мати більше просто грошей, тоді вже, напевно, що більше закуплю. І більше буде в перспективі, більше буду заробляти, чим так. Значить, ще лишається чуть-чуть. Я накупив знов коників через те, що вони досить швидко відбивають свою суму. Я не пам'ятаю, чи я... Ага, 30х стоїть в настройках. Добре. Там ми молотимо, зараз солому ми завеземо. Все буде в нас грати, все буде шикарно і все буде досить добре. Не забуваємо, якщо ви зараз приєдналися до нас і переглядаєте це відео, там перед тим є досить багато серій і досить багато інтересних серій, які потрібно передивитися вам. Повертайтеся назад, там є список відтворення. Можете дивитись його.
Так, їдемо. Не забуваємо підписуватись, класти лайки. Стараюсь зробити контент вам. Стараюсь вам якось угодити. Бачу багато позитивних коментарів. Буду продовжувати. Я зав'язувати не планую поки що. Але шукаю ігру, яку далі почати проходити. Євротрек Симулятор, я не знаю, я не можу його більше проходити. Хватить з мене, хоч там йдуть перегляди, трошки пішли, але я казав, що я там не буду проходити його через те, що там, ну, не знаю, вона мені досить так сильно не сподобалася ця ігра. Зараз я хочу якусь інакшу ігру починати проходити. Можете в коментарях написати, яку ігру мені скачати, яку проходити. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Нас назбиралось вже 40 чоловік. Помаленьку, помаленьку ми йдемо до майбутнього. До більших, більших проходжень і так далі і тому подібне. Так. 56, 57. Ну, це досить муторне заняття, я можу так сказати. Напевно, що залишимо зараз. Пройдемо, два ще залишимо на потом, але вже і починається темніти. І так не здало, і так не здало. Ну, не знаю, нині буде трошки такої серії, буде трошки більш розважальної. Будемо просто возитися на кониках. Ну, я вже закупив, по-моєму, максимальну кількість коників, яку можна, ще 6 коників. Два я продам, два я продам. І закуплю ще два. Тобто різниця в них буде один день. Різниця в них буде один день. Нічого страшного. Ми так же само будемо далі Так, 98, 99 і 100. Шикарно. Ще два коника залишається. І помити, звичайно ж, всі. Ну, мити коників обов'язково через те, що більший відсоток начисляється нам за те, що ми їх помили. Більший відсоток грошей і більший відсоток вообще в загальному. Так. Ферма в нас невеличка. Роботи так багато немає зараз. В перспективі буде досить багато. Це буде сага безкінечності, можна сказати, в цім проходженні через те, що бачу багато проходжень і ферми, там знімають 200 серій, 300 серій. Так, хтось завершив свою роботу. Зараз ми подивимося, хто там завершив. Напевно, що. Так, а ти чому не сієш нас? Я не зрозумів. Ану сій бери. Напевно, що цей. Ага, зараз ми зробимо саму більшу у світі. Ви за це можете мене сварити, але ми беремо і дискуємо. Ну, давай. І дискуємо соняшник. Оп, і поїхали. Отак його. Продовжуємо далі, продовжуємо оббігати. Блін, на що я помив, зараз дурно $300 зняло. Нічого страшного. Грошики в нас ще трошки є. Зараз вже починається темніти, ще трошки і продаємо ще два коники і будемо мали ще більше грошиків. Ну нічого, все нормально, далі продовжуємо грати. В такому же дусі. Підтримуємо, будь ласка. Так, 56, 57, 58. Ну, велику довгу серію робити не хочу. Вам коротенькі серії більше заходять, я так зрозумів. Та й мені набагато легше монтувати коротку серію, чим довгу серію. Я трошки меншу кількість відосів випускаю, знаю. Просто хочу більше назбирати більшу аудиторію, а коли досить часто виходять відео, то старі відео просто залишаються без уваги людей. Так, 87, 88, 90, 93, 94. Так. І ще чуть-чуть. 100. Добре. Ну, в наступній серії я вже думаю, що я зроблю. До наступної серії я об'їжджу знов всіх, всіх коників. Зараз пройде ніч. Я просто беру, продаю всіх коників. Ну, не всіх, тобто продаю коників, які мають вже 100% профіту. І закупляю ще двоє, їх туди швидко об'їжджаю, туди вже починаю далі знімати відос. Ну, зараз, може, ми ще встигнемо загрузити сіна. Соломи, то есть сіна, кажу, соломи загрузити. І напевно, що той один городик маленький ми лишимо на травичку. Зараз ми будемо бачили. Секунду. Ще чуть-чуть. Ну, знаю, муторно, але ну, по мені прикольно. Воно надоїсти не може так швидко. Коники файно бігають собі, ти бігаєш собі, сидиш зверхом. А можна поміняти? Ні, не можна поміняти, коротше, вигляд від першого лиця, а хотілося б.
Та ладно вже, як є, так є. Що зробиш? Зараз швидко миємо коників. Від грязі, можна сказати. І будемо помаленьку набивали їм. Так, що в мене в запасі? У мене в запасі вівса 200 кіль, але я посіяв повністю всі городи вівсом, через те, що я хочу набити повні бункера вівса. І, в принципі, це буде правильно через те, що я далі вже буду сіяв повністю сою. Буду сіяв сою. Ну і мені не потрібно так, щоб я потім ще якесь одне поле лишав, так, щоб я потім пізніше його оббігав. Тобто обмолочував вівсом. 6, 97, 98, 99 і 100. Так, все. Ми швидко їх миємо. Так, дивимося на цих. Ці у нас чистенькі. Clean і clean. Так, виходимо. Так, нам потрібен який трактор? Секунду. Цей дискує. Ага, цей. Беремо цей. Набиваємо повний прицепчик сіна, того соломи і веземо прямиком до коників. Так. Довго. Вже на 12 хвилин відос виходить. Нічого, ще чуть-чуть хочу просто показати якийсь результат, якого я достигнув в цій серії. Оце поле маленьке, я буду повністю сіяти траву. Повністю. Так, а секунду. Мільдобриво треба кидати на ту площу. А цей зразу що? Ага. Це так як сидерат виходить, я зрозумів. Ну добре, ми беремо і збираємо солому. Нашим коникам потрібна солома і сіно. І зразу ж заганяємо сюди техніку після посіву там останнього поля і сіємо сіно. Сіємо сіно, тобто траву. І вже тут буде набагато легше через те, що я зможу просто взяти і включити працівника, який буде їздити і буде косити, буде валкувати і так далі і тому подібне. Мені вже цим не потрібно буде переживати. Я буду займатися своїми справами. Так.
Не забуваємо підписуватись, переглядати мої попередні відео, там дуже досить багато смішних і прикольних моментів. Дякую вам за те, що переглядаєте і до сеї пори <laughs> утримуєтесь зі мною, умудряєтесь підписуватись і робити мені цим набагато великий, набагато гарніший настрій, чим в кого-небудь інакшого. Дякую, дякую вам всім. Так, ну я думаю, ми... Але там 6 коників, треба загрузити повний. Так. Треба загрузити повний і їхати відвести. Так. На що я це зробив, я не знаю. Але вже. Я думаю, половинки там стане, якщо зараз лишиться, так і буде. Так, хтось завершив. Завершив роботу. Комбайна завершила роботу. Так, от таке тяжке сільське життя. Потрібно розриватися між всім, все контролювати, так, щоб не збанкрутіти. Ну, в принципі, я думаю, що від банкротства нам далеко. Але от 5 тисяч зараз є і, ну, в принципі, це невелика сума грошей. Так, яку я, в принципі, можу купити за 100 тисяч. За 100 тисяч цей 34,26. О, такий більший купимо. І можна буде, в принципі, працювати. Так. Секунда. Я вже хочу, в принципі, так би ніч перейшла. Хіба зараз чуть-чуть пришвидшимо час. Тако. Продати хочу коників зразу ж. Хочу ж продати таке коників зразу ж. Так, що у нас тут залишається? Ага. Цей удобрений. Поїхали до коників. Швидко засипаємо їм сіна. До сіна, перепрошую, соломи, я не знаю, що зі мною створиться. Засипаємо їм соломи. І, напевно, що будемо завершувати свою цю серію на такій прекрасній ноті. Але вже почекайте, будь ласка, секундочку. Так, ми від першого лиця. Будемо старалися більше. А, так, можете написати в коментарях, кому більше подобається, як чи від першого лиця, чи від другого лиця. Не знаю, можу і так грати, мені все рівно взагалі.
Так. Доїжджаємо сюди. Зараз, секундочку. Так, о, коники вже можна продавати. Ми вже зараз заробимо купу грошей. Do not straw, блін, я не туди завів. Нічого. Їдемо за дом. Так. Так. Виходимо і пішли пішки. Скільки я там засипав? Повний той. Повний бункер соломи. Далі солому ми будемо продавали, щоб заробити якісь гроші до того, як ми збанкрутимо. Але, в принципі, ми зараз будемо мали гроші. От зараз я просто підходжу. Так, вибираємо коника, який коштує у нас, а ні, чекай, 50 тисяч море. 50 тисяч море. І купляємо просто два коники ще. 88 тисяч конфлікт. О, так, заробили 100 тисяч, 10 тисяч потратили лише на два коника. Мінус 1200 якась, доставка і 26 це взагалі якась фігня. Так, закуповуємо за 80 тисяч цю штуку. В наступній серії я буду збирати цю штуку, всю солому, яка в нас є. Дякую вам всім за перегляд. До побачення. Хочу бачити вас далі в своїх відео. Дякую всім за підтримку. Підписуйтесь, лайкайте. І всім до побачення.